І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри, попри все те, що я поступив і навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде а, викладач, і кожного, за кожну, вибачаюся, хуйню нахвалю. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійному, це машина на З С У ганяє, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю тут вчитися, і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакшої. Дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, все зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключенням до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись чотири роки. Зрозуміло? Я трошки повчився чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, а не херньою займатися. І гроші взагалі не, не в навчанні лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по р- ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з С Н Г, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддать. Накосячать, і так сойдет. І от хто в Британії живе, от, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи, і так сойдет.